Вітаю всіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості» і наша сьогоднішня розмова про останнього гетьмана України Петра Калнишевського, який прожив досить довге життя. Йому було 112 років, коли він помер. Рубежі трьох століть 17, 18 і 19 пройшли через його долю. Як завжди, згадуємо про нього разом з Іриною Фаріон, мовознавцем, кандидатом філологічних наук. Вітаю вас.
Вітаю.
Петро Іванович Калнишевський народився у липні 1691 року в селі Пустовітівка Лубенського полку, тепер Сумська область. Останній кошовий отаман походив із селянського мужичого роду. Упродовж десятиліття Калнишевський керував Запорізькою Січчю, яку царизм скасував через 15 років після ліквідації Гетьманщини. Це сталося 23 квітня 1775 року. Ну і, власне, цікаві факти з його життя. На Січ він потрапив ще в дитячому віці і пройшов шлях від джури до найвищих посад у війську Запорізькому. А як, власне, йому дісталася гетьманська булава?
Пані Наталю, ви дуже слушно означили, що його доля пройшла через три століття – 17, 18, 19, 112 років, людина-епоха. Коли я пускаю це у свою свідомість і підсвідомість, то згадую, що дід Тараса Григоровича Шевченка, Гайдамака, прожив також 112 років. Мені здається, що саме з долі таких людей ми можемо відчитувати нашу власну долю. І Калнишевський яскравий приклад того, як можна було ліпити себе усупереч усьому, а також яскравий приклад того, як суперечності доби накладалися на власну життєву дорогу. Отже, він пройшов від джури до військового судді і кошового отамана не так просто і легко. Привели його на Січ його родичі, був тоді такий принцип стягувати своїх. І ще у 1762 році він мав шанс стати кошовим, але не сталося це, одначе очолив Січ в останнє десятиліття. Це останнє десятиліття було унікальне для Січі, бо він усвідомив, що Січ треба кардинально реформувати. І в чому полягала реформа Січі? Здавалося, це мілітарники, це месники, це воїни. Але Калнишевський, як ніхто інший, усвідомлював, що Січ має стати економічно потужною. І він намагався запровадити унікальну верству на Січі, яку потім почали, власне, мілітарній верстві протиставляти, а саме верству гречкосіїв, тобто тих, які вирощують, які творять продукт, ну, на зразок там зерна, пшениці, вівса і так далі.
Це перше, новація така його. І друге, так, козаки не лише воюють, козаки хлібороби, козаки торгують, козаки будують економічно потужну спільноту, таку економічно потужну, яка може торгувати із порубіжним сусідом, яка може себе забезпечувати.
Тобто козаки не лише воюють, а вони займаються хліборобством?
Не випадково московити тоді казали, що козак – це заможна людина. Якщо попередник Калнишевського мав прізвище Лантух, то казали, що при лантуху нема чого в лантух покласти, то коли Калнишевський очолив Січ, то при ньому був і книж, і інший продукт. Але Калнишевський мав ще одне надважливе завдання, яке він суттєво виконав – колонізація запорізьких земель. Колонізація у першому значенні цього слова – заселення тих земель. А пані Наталю, землі колосальні за обсягом. Якщо говорити сучасним територіально-адміністративним поділом, то це частина Херсонщини, Дніпропетровщини, Донеччини, Луганщини, Запоріжжя. І Калнишевський розумів, що ці землі треба заселити українством, бо поряд був дуже потужний і загарбницький сусід, який на ці землі чигав. Тому селянство залюбки йшло на Січ і отримувало задарма ці землі, колонізувалося, осідало і творило осілий спосіб життя. Звісно, що це все Росія фіксувала і розуміла, що на її кордонах виростає не просто мілітарна сила, яку якоюсь мірою вдавалося гасити, а виростає потужна економічна сила, яка може загрожувати у цьому причорноморському краї Російській імперії.
Можливо, це і стало одною з причин ліквідації Гетьманщини?
Так, це була одна із причин ліквідації Гетьманщини, хоча всі події, пані Наталію, які розгортаються на терені української історії, завжди імплантовані в геополітичні аспекти. Бо російсько-турецька війна, яка в цей час якраз провадилася, і перемога Росії у російсько-турецькій війні була фактично основним приводом для росіян знищити Запорізьку Січ. Козаки, власне, брали активну участь у цій турецькій війні. Вони принесли, власне, перемогу російській армії, і генерал-поручник Текелія, який вертався із турецької битви, оточив 100-тисячним загоном Запорізьку Січ. Опору чинити не було жодного сенсу, частина козаків залишалася ще на війні, і Калнишевський ухвалив рішення фактично здатися без бою.
Тобто Січ перетворилася для росіян у небезпеку в плані тому, що стала економічно сильною, а в плані військової потуги її просто використали, вона більше ніколи нікому не була потрібна. Це для нас, сучасників, дуже потужний урок, що з Росією не можна мати інших стосунків, крім одних єдиних, мілітарних. Крім того, аби будувати сильну армію і будувати в себе економічно потужну державу. В іншому випадку ми завжди будемо мати те, що маємо. Вони будуть завойовувати наші землі. Але, пані Наталю, був і конфлікт всередині Січі, і ми про це маємо говорити, бо Україна слабка не тоді, коли на неї хтось нападає, так, і вона не може тримати оборону. Україна слабка тоді, коли зсередини її роздирають. Так от, Запорізька Січ була дуже неоднорідним середовищем, і Калнишевський дуже добре це розумів, і Калнишевський перебував у немалому конфлікті із так званою сіромою, так це називали. Можна це називати черню, можна називати це грецьким терміном охлос, але у цю пору виростала інша, дуже серйозна мілітарна сила, яка називалася Гайдамаччина. І Гайдамаччина тоді перевершувала січовиків своїми формами спротиву, тому що Січ уже навчилася за цей час у XVIII столітті пристосовуватися під Російську імперію. Хоч як це страшно, нам сьогодні це звучить. Ми сьогодні пожинаємо плоди оцього підкорення Січі у XVIII столітті. Уявіть собі, пожинаємо плоди в третьому тисячолітті. Тобто нічого не минає, все еманує, за все треба відповісти, за кожну зраду, за кожне пристосування, за кожну внутрішню моральну охлялість і ослаблість. Тоді Січ демонструвала оцю охлялість. І коли вибухнула Коліївщина, так, правобережна Україна повстала проти польського гніту, гайдамаки тікали на Запоріжжя. Прості козаки ховали гайдамаків. Натомість старшина, серед якої був і Калнишевський, видавали гайдамаків. Врешті-решт козаки також збунтувалися, і якщо би Калнишевський не втік, звісно, що це була помилка, тому що завжди треба спиратися на своїх, а не на чужих.
В цьому була його власна помилка?
І йому вдалося втекти до російського гарнізону. І російська військова сила підтримала в цьому Калнишевського.
А загалом Калнишевський, власне, як до нього ставилася сама Росія, оскільки він їздив на коронацію до Катерини II, і щось він їй не сподобався, і потім після цього вона видала указ, щоб його відсторонити.
Ну, це загальне ставлення росіян до українців, які ніколи українцям не довіряли. Як казала Катерина II, як волки із лісу на нас смотрять, отже, їх треба знищувати і їх треба абсолютно зливати із Російською імперією. Вони не довіряли Калнишевському, власне, через те, що Калнишевський виношував, як кажуть історики, один дуже небезпечний план. Калнишевський розумів, що на цю пору Польща ослабла. Якщо Польща ослабла, Можна думати про те, аби правобережну Україну, її величність, з'єднати з Запорожжям. Запорожжя значною мірою було підлегле вже в Російській імперії, але завжди в низах, зрештою і в старшинських верхах, зріла ота мрія мати свою державу. Великоросійська імперська свідомість дуже добре це розуміла. Тому знала, що Калнишевський для них є небезпечний. Зрештою, до того часу, поки існує сильне військо, існує загроза для російського кордону. Крім того, економічна сила Запоріжжя також лякала Російську імперію. Тому, незважаючи на те, пані Наталю, що Калнишевського було нагороджено статусом генерал-поручника за те, що виграно турецько-російську війну, його ж відразу було ув'язнено до Соловецького монастиря.
І хочу додати до цього, що його було ще і нагороджено кавалером найвищого ордену Російської імперії Андрія Первозванного. Це була також найвища нагорода
Так, ось, так, звичайно, ось ми маємо одвічне лицемірство, фарисейство, подвійна гра із боку Російської імперії, і вона ніколи не зміниться, ну, принаймні, щонайменших 50 років. Знаєте, коли вони зміняться? Тоді, коли змінимося ми. Коли ми перестанемо бути такими просто душними і наївними, коли ми перестанемо казати про те, що вони наші брати і сусіди. Ні, це стратегічний ворог від найдавніших часів, можливо, це ще від часів Андрія Боголюбського. А оскільки ми постійно дуримо себе, то потрапляємо у їхню пастку. Чи можемо ми їх у чомусь винити? Ні, вони відповідають своїй природі. Нам треба всі претензії звернути до себе і запитати, а що ми робимо для того, щоб реально стати вільними? Козаки на ту пору не могли реально стати вільними, тому що вони ментально стали залежними від Росії. І поведінка Калнишевського про це свідчила. Він дуже часто для того, щоб гасити повстання Сіроми, ішов на угоду із російським військом, тому що він знав, що російське військо підтримає його для того, щоб задусити чи гайдамацький рух, чи рух, який зрів у самій Запорозькій Січі. Тому це заслання, в якому він опинився на 26 років в Соловецькому монастирі, вибачте, але він його сам поволі виплекував.
у Соловецькому монастирі.
На підсвідомому рівні він, звісно, служив українській ідеї. Він плекав оцю Січ, з'єднану із правобережною Україною. Але дії його насправді свідчили про інше. Попри надзвичайно дві позитивні речі, на яких я вже наголосила. Колонізація цих земель. З цієї колонізації земель виросли теперішні наші області, українські області. Але, пані Наталю, весь жах полягає в тому, що термін «Новоросія», який зараз такий грізний для нас, від якого віє імперською свідомістю і малоросійською залежністю, народився саме в цю пору, у 1780-х роках, коли ці землі, які колонізував його величність Калнишевський, бо це одна із найпозитивніших речей його діяльності, Роздавалися фаворитам Єкатерини II. І найбільшим фаворитом, звісно, що був Потьомкін. І ці фантастичні,
До речі, Калнишевський з Потьомкіним були друзі, не дивлячись на те, що потім Потьомкін розробив план, власне, ліквідації Запорозької Січі.
то чи можна було з такими дружити? Чи не отримав ти від того друга те, на що ти заслужив? Він не просто був другом, він ще й записався до якогось там коша, та ще й козаки йому дали назву Грицько Нечоса. А чому Нечоса? Бо в нього були оці дивні буклі, знаєте, які вони носили і в'язали ці дивні перуки, для яких козаки були... Для козаків це були просто дивогляди, бо козаки чесалися по-іншому. Крім того, пані Наталю, тоді була дивна заведенція. Російські урядовці, начебто з великим хизуванням для себе, записувалися у реєстрове козацтво. Таким чином, підсвідомо глумлячись із козаків, тобто ми з вами позірно братаємося, але, звісно, ми для того робимо це, щоб вас потім знищувати. Для чого козаки на це йшли? Вибачте, але я з висоти третього тисячоліття не можу цієї гри зрозуміти, ні зрозуміти, ні прийняти, ні простити, ні збагнути. Хіба можна було таким людям подавати руку? Ви ж заводили ворога у свою країну, ви заходили ворога всередину фортеці. Тобто Січ було взято в 1775 році тому, що ви поволі щодня відступалися і самі туди ворога пускали.
Пані Ірина, а то як ви думаєте, якби на місці Калнишевського був інший гетьман в той період, була б ліквідація Гетьманщини?
Відповім
І події, можливо, б інакше розгорталися?
словами великого Шевченка: якби то, думаю, якби не похилилися раби, то не стояло б над Невою отих осквернених палат. Була би мати, був би брат. Вони похилилися. Саме в ту пору і в пору Полуботка почали козаків використовувати як робочу силу. Розумієте? Тобто козаки у XVIII столітті козачками стали. У цьому полягає наша найбільша трагедія. Але подивіться, який фарс з козацтвом і з українством зіграла історія. Січ було знищено в 75-му році. Чого? Тому що в 1774 році було виграно російсько-турецьку війну. Для чого нам тепер козаки? Війну ми виграли, Калнишевський став генералом, правда, його відразу відправили на заслання на 26 років в Соловецький монастир. Минає 13 років. Наступає нова хвиля російсько-турецької війни. Що робить московський уряд? Скликає нові козацькі полки. І хто бере участь у формуванні тих козацьких полків? Ті самі українці. І серед них той українець, якого ми дуже шануємо і любимо. Але ми маємо знати, що він робив поганий вчинок. Цей українець має прізвище Іван Котляревський. І коли ми читаємо історію української літератури, ну, то це записано як якась там позитивна річ, формує козацькі полки, щоб захищати Російську імперію. Хлопці, Що ж це ви робили? Вас знищили 13 років тому, а ви знову формуєте для Росії полки, ви знову стаєте гарматним м'ясом. Пані Наталю, мені здається, що сьогодні ми плюємо кров'ю за це все. Сьогодні ми маємо війну там, де у ці часи було творено Новоросію, де оці землі, Луганщина, Донеччина, зокрема Маріуполь, зокрема Мелітополь, зокрема Павлоград, ці землі були заселені московитами, греками, сербами, масово їх було заселено німцями. То що ми властиво сьогодні хочемо? Що сказала Катерина? Оцей острів свободи, який колись був Запорожжям, треба перетворити на територію рабства. Перетворили. Ця територія рабства сьогодні в Україні стала територією війни. І знаєте, що я думаю собі ще? Соловецький монастир, у який було відправлено Калнишевського. Це не просто в'язниця. Це місце, де людина, це монастир, так? Це місце, де людина могла спілкуватися з Господом. Калнишевський, попри все, був Божим чоловіком. Кажуть, коли він засновував якесь село, то дбав відразу про дві речі. Перше, там має бути церква. Друге, там має бути школа. Калнишевського в Соловецькому монастирі всі пам'ятали з того, що він говорив дивовижною мовою. Звісно, що українською, так? Калнишевський,
І що саме цікаве, він, перебуваючи там на засланні в Соловецькому монастирі, збирав гроші, які там йому виплачували, перебуваючи 26 років на засланні. І за ці гроші купив Євангеліє вартістю 2435 карбованців і подарував його цьому монастирю.
так, він був багатим чоловіком, пані Наталю. Він був дуже багатим чоловіком, і за це йому треба потиснути лапку, бо чомусь українці, в нас якось так завелося, що на своїй землі українці бідні, а чужинці у нас багаті. Так от, на превелике щастя, він був багатим чоловіком, і кажуть, що його утримання один день в Соловецькому монастирі насправді оцінювали в один карбованець, це було у 40 разів більше, уявіть собі, у 40 разів більше, ніж іншого звичайного в'язня. Але до чого я хочу повернутися? Я хочу повернутися до того, що Калнишевський, направду, мав там дуже серйозну містичну виправу перед Господом. Реально він багато чого переусвідомлював і значну частину своїх коштів він заповідав на побудову храмів. І коли його було звільнено, він відмовився від цієї свободи, тому що
Тоді йому було вже 111 років.
він був сліпий.
І причому звільнив уже його наступний цар, імператор Олександр Павлович.
Так, я собі так думаю,
Через це ми говорили, що він три епохи пережив.
три епохи пережив, чи йому потрібна була вже ця свобода зовнішня, коли він насправді, пані Наталю, на мою думку, він здобув свободу внутрішню. Він вийшов на найвищий рівень спілкування з Господом, тому не випадково він дарував оце Євангеліє Книгу книг, з якої, якщо ти не живишся, то ти не був в тому світі.
Пані Ірино, по суті, його особу було канонізовано, він залишається на сьогодні православним святим і вшановується як Петро Багатостраждальний.
Це дуже гарно, це треба подякувати нашій православній церкві Київського патріархату, що це було зроблено в 2008 році, здається, і що 13 листопада ми, здається, вшановуємо його пам'ять, тому що, направду, цей чоловік вистраждав дуже багато і, напевно, відкупив всі ці гріхи, яких набралося за життя.
Угу. І я на початку програми хотіла ще нагадати про те, що, по суті, Петро Калнишевський був родичем президента Ющенка, колишнього президента Віктора Ющенка.
Так.
За дослідженнями історика Данила Кулиняка, двоюрідний брат Петра Калнишевського Нечипір Ющенко був козацьким старшиною із Хоружівки, а сучасні Ющенки цього села є його нащадками.
Дай Боже, щоб ми з наших предків брали максимально позитивного і жодною мірою не повторювали їхніх помилок. У цьому і полягає наша з вами місія – розповісти людям про тих людей, які діяли у набагато складніших обставинах і знаходили можливості повернутися до правди і до високої ідеї бути вільним.
Дуже вам дякую. Нагадую, що це була Ірина Фаріон, мовознавець, кандидат філологічних наук, народний депутат сьомого скликання. Ми згадували сьогодні про Петра Калнишевського, останнього гетьмана України. Це була програма «Велич особистості». Слідкуйте за нашими наступними ефірами. До зустрічі.